Вітаємо на нашому каналі оглядів машинок для стрижки, тримерів, електробритв. Тобто у нас канал присвячений інструментам. І зараз ми будемо дивитися машинку для стрижки VGR V-663. Знаєте, вже скільки оглядів назнімали на весь наш асортимент, мені чомусь особисто здавалося, що огляд на таку машинку був, тому що достатньо популярна машинка, часто обирають, справді цікаво, є про що розповісти, є що показати, але чомусь не побачили ми огляду на цю машинку, дивно. Я був впевнений, що вже був огляд, але знову ж таки давайте будемо виправляти наші помилки і будемо зробити огляд на нашу популярну машинку. Бестселер, можна сказати. Так, це VGR V-663. Одразу традиційно починаємо з дизайну, з корпусу. І паралельно буду вам розповідати характеристики машинки. Так, значить, ось так виглядає. Вона, до речі, дуже схожа. Ось у нас була 695, прозорий корпус, так? Схоже навіть і насадки, все, але є, звичайно, відмінності. І по корпусу, як ви бачите, тут вже звичайний корпус. Відповідно, є тут дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, і датчики. Датчики, що може працювати від мережі, коли під'єднуєте мережу, відповідний датчик, що бачить. І датчик, що потрібно підлити мастило. Ось так, пластиковий, відповідно, корпус, але сама машинка не важка. Ось тут у нас вхід. Ну, звичайно, керамічний ніж. Ось тут я вам покажу. Бачите, він тут навіть іншого кольору. Ось такий чорний рухомий ніж, виконаний з кераміки чорного кольору. Так, до речі, цікава деталь, ось ця фішка. Мені особисто дуже подобається, мабуть, подобається це нашим клієнтам. Подивіться, будь ласка, як перемикається положення ножа. Тобто за допомогою ось такого важеля. І тут ось цей важель показує стрілку. Ось, і тут написано міліметраж. Тобто мінімальний зріз, ось я виставив в закритому вигляді 0,5. Відкрита це 2,5. Тобто від 0,5, 2,5 це ви можете налаштувати положення ножа за допомогою важеля. Далі, звичайно, вже на допомогу йдуть насадки. Ну, як на мене, дуже зручне рішення. По-перше, що тут все підписано, ви розумієте, в якому положенні ніж. Ну і зручний дуже перемикач. От дуже перемикається зручно. В принципі, і виглядає надійно. Тобто ніяких проблем немає. Так, значить, дисплей показує рівень заряду, це я вам сказав. Також трішечки, давайте будемо вже переходити до комплектації, так, і характеристики також я вам потім розповім. Значить, комплектація, до речі, як і в 695. Тобто тут йде 5 насадок, Абсолютно так само. Значить, 3 мм мінімальний, далі йде, потім з 4 до 6, з 7 до 9, з 10 до 12 і з 16 по 18. До речі, чому так, бачите, воно як іде як на 2, тобто через дефіс, тобто 16, 18, 10, 12, а, мабуть, я пропустив 10, давайте заново, так, 3, 4 і 6, 7 і 9, потім 10, 12 і потім вже 16, 18. Тобто ось такі 5 насадок. Справа в тім, чому тут через тире подвійні йдуть такі міліметражі, тому що тут в залежності, як ви виставите ніж, закритий, відкритий. Тобто, якщо ви ще в відкритому там поставили 2,5, відповідно, додавайте ще оцих 2,5 до насадок. Тому так і зроблено. Так, і, ну, звичайно ж, кабель USB достатньо довгий, тобто зручно ним користуватися від мережі. Мастило, щітка є в комплекті. В принципі, це все. Але із переваг те, що машинка водонепроникна, тобто її можна промивати. Також, що із переваг хотілося би сказати, це те, що тут салон-серія підписано. Салон-серія виробник пише на машинках, які рекомендовано використовувати в роботі. Тобто на поток, на кожен день, тобто також така машинка може потягнути. 2000 мА акумулятор, що досить непогано, IPX6 вологозахист, 5 режимів від 0,5 до 2,5, як я вам сказав, на початку йде ось цей регулятор і акумулятор. Значить, акумулятор витримує 200 хвилин безперервної роботи, час зарядки 3 години. Може працювати від мережі, відповідно. Ну і хочу сказати, що для дому, от чисто для побуту, взагалі машинки супер. А от тому от таку взяти, вам її вистачить там, ну, хай навіть років 5. Ну так вона коштує 1000 гривень, наприклад. Ну, поділіть на 5 років, ну це взагалі. Тобто, мені здається, це абсолютно адекватно і хороша достатньо інвестиція. Ось, тому навіть якщо 5 років, тобто вона вас відслужить без питань, можна таку саму купити ще на 5 років. Ось. І плюс, ви ж розумієте, що технології все одно хоч і погано серед машинок, коли і розвиваються, можливо, через 5 років вони ще будуть якісь цікаві і захочеться навіть оновити. Просто навіщо ту машинку на 15-20 років брати, що з урахуванням того, що все одно щось воно розвивається. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, в нас буде ще таке відео більш конкретизовано. А так я хочу сказати, що от якщо ви хочете інструмент для дому, то якраз таки машинка – це той інструмент, на якому можна зекономити. Тому що, в принципі, вона використовується в кращому випадку 2 рази на місяць, це в кращому. В більшості випадків вона використовується взагалі раз на місяць, так? Тому, в принципі, з таким навантаженням можна взяти ось таку більш простішу. Навіщо там її брати супер там якусь професійну, яка... Тобто, я вам скажу, зараз технології настільки вже дійшли якихось таких скажімо, поверхностей, так, тобто функціоналу, розвитку, вже апогею якогось, можливо, навіть, да, я таке слово назву, що навіть побутові машинки, вони в роботі досить-досить непогані. Значить, знаєте, від чого залежить ціна? Ціна залежить, звичайно, від акумулятора. Якщо це там на поток, коли машинка повинна витримувати 7-8 годин, то там, звичайно, відповідно, треба ставити акумулятор, начинку. Ніж, так, погоджуюсь, можливо, ну так, тут і кераміка, але, можливо, справді десь більш стійкіші якісь матеріали використовуються, якщо це на поток професійна машинка, там, якісь оберти, ще щось. Тобто такі чисто начинка така просто робиться, да, справді більш такою дорогою, тому що, відповідно, здешевити там уже, ну, не вийде, бо там на поток машинка повинна бути на хорошому рівні, це справда. Для роботи краще брати хорошу машинку, таку, скажімо, ну, професійну. Ось, тому це абсолютно нормальна історія, коли є побутова машинка, професійна. Тобто є два розгалуження такі. Тому я вважаю, для дому от таку взяти, ну, з головою вам її вистачить. Ви будете задоволені абсолютно. Тому там, я ж кажу, ви просто прийдете в якийсь там салон, такий магазин, який продає тільки професійні машинки, і буде там розказувати вам продавець-консультант, який там просто завдання продать і все. Що ой, там візьміть краще цю, там вона чимось краще. Ну, може, і вона і краще. А чи потрібна вона вам? Це перше. Друге, також хотів би сказати, що, ну, наприклад, от був випадок, прийшов в магазин там клієнт, ой, що це таке, я таке не знаю, там, а що у вас? Він каже, в мене там Остер. А хто знає Остер? Та ніхто його не. Ви підіть десь в хороший барбершоп, ніхто не користується такою технікою. Але так, вона коштує там 8 тисяч, 7. Ну така, це олдскульна. Я спілкувався також, я ж кажу, що я особисто також ну, відношусь до, скажімо, ком'юніті барберів, ми спілкуємось. І от, ну, барбери таку техніку знають, але вона, ну, в основному вона як олдскульна така. Тобто це не супер ходова машинка. Вона навіть дорожча, ніж JRL, чим Volt, там, так, ось такі ходові. А чому? Знаєте чому? <laughs> Ну, тому що якийсь, можливо, бренд, можливо, ну, от така незрозуміла якась цінова політика буває на ринку. Але людина не розбирається, вона прийшла і каже, ну дивіться, вона сама дорожча, одна з самих дорожчих. Ну і все, людина бере. Звичайно, вона хороша, звичайно, за такі гроші там не буде претензій до неї. Інше питання, а ви будете виробляти оцей потенціал? Це перше. А друге, якщо це акумулятор такий, ну, високої якості, він повинен працювати. Тобто він повинні бути цикли, розряджатись, заряджатись постійно. Якщо ви її використовуєте раз на місяць, це не дуже хороша практика для акумулятора. Ну, як у вас смартфон. Уявіть, що ви смартфон будете заряджати раз тільки на місяць, він буде виключений постійно.
Ось це також треба враховувати, тому я ж кажу, що це нормальна історія, що для дому є дешевші машинки. Тобто це не смартфон, який ви можете купити там, тому що там якісь класні технології, ви смартфоном кожен день користуєтесь. Враховуйте, що машинкою ви користуєтесь раз на місяць для дому. Ну, в середньому, так? Середній показник, якщо ми будемо розраховувати. Тому я все-таки особисто вам рекомендую, ну, брати щось простіше. І наостанок скажу, що один барбер, відомий, до речі, сказав таку річ, що останнім часом всі машинки більш-менш однакові. Ну, якщо це особливо професійно, вони всі там однакові. Побутові також вони в роботі всі там більш-менш хороші зараз. Єдине, це універсальність, це характеристики, корпус, дизайн, ось це, цим зараз відрізняється в основному техніка. Ось тому ось таке в нас вийшло відео. Я думаю, теж трішечки впізнавальне, трішечки зайшли в цю тему, але дуже важлива тема, я вважаю, про неї треба говорити, і були вже подібні відео на нашому каналі. Тому, звичайно, якщо ви хочете замовити таку машинку, можете замовити в нашому магазині, рекомендуємо. Під відео традиційно залишаємо посилання на машинку, можна замовити, там вся основна інформація на сайті є. Фото ми, до речі, робимо самі. Текст, опис, ми все це пишемо самі. Перед тим ми ознайомилися з машинкою, ось як на відео, подивилися, що вона себе представляє, що входить в комплект. Робиться фото комплекту, опис комплектації повністю пишеться вручну. Вся характеристика виписується, це все перевіряється нами. Тому, відповідно, будьте впевнені, що опис у нас справді відповідає дійсності. То буває, хтось там телефонує з клієнтів, каже: ой, а там на іншому сайті інша інформація. Так на іншому сайті вони його, може, в очі не дивляться, знаючи, як зараз будується електронна комерція, є таке поняття, як дропшипери. Вони взагалі цей товар до нього відношення не мають. Вони просто його продають як агенти, шукають клієнтів. Все. Що вони там можуть написати? Там, що їм дали яку інформацію, таку вони й пишуть. А чи зроблять вони вам хороше фото? От, наприклад, можете звернутися там в Viber, якісь додаткові фото, додаткову інформацію. Звичайно, проконсультуємо, ми ось працюємо безпосередньо з цим товаром. Ось, тому, звичайно, раджу обирати хороші перевірені магазини. Тому будемо раді співпраці з вами. Підписуйтесь на цей канал, буде багато цікавого ще контенту. Дякуємо вам за увагу, дякуємо, що ви нас дивитеся. Якщо є питання, запитуйте в коментарях, задавайте їх. Будемо відповідати, читати. Тому дякуємо, що ви з нами. Гарного вам дня. До побачення.